Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, рідна Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Не дай спати ходящому, серцем замирати і гнілою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтеся, й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами слава і воля святая.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не Розвія думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.